У нас ремонт не тільки мотів. 1722 кілометри з половиною. 9 ранку. Це якого вже у нас? Четвертого дня. Сьогодні ж четвертий день, да? Четвертий день? О, да, четвертого дня. Я вже, бачите, загубився в днях. Це водосховище. Зараз ми до самого Синевиру доїдемо, пофоткаємося, подивимося, що там. І потім вже будемо думати, планувати маршрут далі. Володимирович дьорнув ще о 6 ранку. Треба бути завтра зранку вже в місті. То він поїхав сьогодні і за сьогодні має пройти 800 кілометрів додому. Ну, йому це не проблема. Проскочить. А у нас то ще є сьогодні і завтра покатати. За ніч трохи відійшла рука, трохи мені стало легше. Розтер її мазюкою. Принаймні менше вже болить. Місцеві газонокосарки підстригають бур'янчик. Ага. Хмаринка, да?
Ага. Що, хмара?
Ну да.
Болото туман.
Це хмари. Ну, не так прям сильно високо, но вони ж трохи опускаються, підіймаються. Самі здорові хлопці вчасно віддихають. <laughs>
Сейчас мы зайдем на второй круг. Отхакаемся.
Отдыха.
І ще по одной кинем.
Ну, то й хто тебе заставляв їх вдівати?
Блядь, хотів одеть кроссовки, Володя каже, там де болото, не вдівай.
При тому, що він сам в легких ботиках. Ага. Бо це ми вже в хмарку зайшли.
Трошки.
Ну, трошки, да, на пів шишечки.
Потім, коли вниз докотишся, станеш, познімаєш ті, хто скатані.
<laughs> А, тобто я поняв, ви мені пенделя першому дасте, да? Здолав.
Бавимося і Маші.
Сіськи!
М'ять.
Тепер мало-помалу їдемо далі. Зв'язку тут, до речі, Vodafone 0, Life, наче як у Вовчика, теж 0. Київстар 4G без проблем. Да, от четвертий день, ранок, у нас по одометру 980 кілометрів. Це ми от за 3 дня. В принципі, доволі таки нескладно, якби ще не було тих і інших проблем зі здоров'ям, то було б взагалі круто, бо рука моя в перчатці їхати не можу взагалі. Може розвернутися, може я не в ту сторону поїхав. Ванька, може ми не в ту сторону поїхали?
Не знаю.
Нічого, зараз наздоженем. Вони по любасу десь зупиняться ж, побачать, що мене нема, та й... Туди чи туди?
Ти, тільки питання, чого ти рванув, блядь? Зв'язку немає, ніхуя.
А я від'їхав буквально за поворот і чекаю вас.
Ми не бачили, куди ти поїхав.
А я почекав, почекав, думаю, де ви, бляха, може я не туди поїхав. Давайте, їдьте. Такі ми поїхали правильно, а хлопці рванули неправильно. До речі, ми тут добряче, добряче поїли. От у цьому закладі Калган. Але, звертайте увагу на розмір порції, тому що порції маленькі.
З'їжджаємо з Синевірського перевалу. Вид просто суперовий зверху. Ти коли обганяєш, ти не забувай, що ззаді ще хтось є, а ти обігнав, поняв? І тебе машина підперла, між вами метр, бля. А я поняв обганять, а мені нема куди, бля. Я вже Мішу давай обганять.
В цьому плані треба, ти якщо пройшов, то зразу не отормажуйся. Ну, понятно, якщо є місце.
Дорога просто крутець. Мало-помалу рухаємося в сторону Тернополя. Там живе знайомий в телефонному, ютубному, інстаграмному варіанті Віталій Козловський. В нього на під'їзді до Тернопіля майстерня, мотомайстерня. У Віталіка свій YouTube канал. Посилання буде в описі і десь зверху, зліва, справа, десь буде.
Як на то подорож?
Здорово, друже.
Привіт. Віталій.
Що в тебе футболочка? Ти спеціально наділ, да?
То мені подарував.
Ну, я тобі скажу, в мене був до нього ТДМ Yamaha, то цей серйозно ярче.
Цього КТМчика я дуже хотів купити, але Віталік встиг першим. Все, друже, давай. Навзаєм. На звонку, якщо що, запригуй, син. Давайте перекурим. Бо це дуже емоційно було, блядь.
А я только думал, тебя по плечу похлопать.
А, та я сам трошки ухляв.
Ах, бо у меня ноги-то капец.
Коротше, справи такі. 20:13. Ми, в принципі, проїхали знак Хмельницький біля кільця. Зараз сунемось до Едуарда. Спочатку селимося в готель, а потім до Едуарда в гості. Він нам сказав, що вже чекає. Зростається у нас все прям суперово. Отакий от у нас номер на чотирьох за штуку гривень. Отам душові. Отут от є невеличка так от кухонька, мікроволновочка, чайничок. Да, навіть посуд є. За штуку гривень на чотирьох. Якби взагалі дуже-дуже круто. Оце от бачите, от як Едік нас в гості чекав. Вже жарить, тут вже стіл накритий.
Слушай, ти правду кажи, напросилися, а не чекав.
<laughs> Може й напросилися. Едік же ж не признається, чи признається?
Никогда.
Він своїх не здає. Нічний Хмельницьк. Півгодини до комендантської години. Повертаємося в готель. Едіку величезне дякую з Юлією. Накормили, напоїли. Як би тепер до готелю дойти?
Ножками, ножками.
Ножками, ножками. Ранок п'ятого дня з готелю виселились. Заїхали опять до Едіка <laughs> на процедури. Смазка ціпка. Едік, дякую. Все, я закрутив.
Кому треба відремонтувати машину, номер залишу в описі, адресу. Отака у Едіка майстерня. Його гусь стоїть, відпочиває. Вирушили ми в сторону Вінниці. Зараз десь на виїзді з Хмельницького. У Едіка тут добре. Сусіди тихі. Не заважають. В сторону Вінниці виїхали, і там зараз десь на виїзді ми там, чи в районі Летичева, заїдемо, заправимося, бо теж вже таке он. Мені як мені, ну я минулу заправку пропустив. Це Вовчику кожні 150 кілометрів з його маленьким баком. Але тут і в мене вже трохи можна було б заправитись. Оце той самий готель, де ми зупинялись. Рекомендую. Координати скину. Андрюха попередив, що тут в кожному селі камери, і майже в кожному селі стоять штрафи, у них тут ну, конські просто за перевищення. Так що сказав, що їдьте акуратно, не летіть. І камери, які фоткають жопу. Так що таке, в принципі, все сказав. Їдемо. В Вінниці на об'їзній є класний магазин мотоекіпіровки. Якщо виходить, то ми заскакуємо, не виходить, то проскакуємо. Володимирович порадив поїсти тут, в Летичеві. Казав, дуже-дуже смачно. Так, у нас ремонт не тільки мотів. Вовчика теж підремонтовуємо. Все, надівай сразу футболку, щоб воно цей прогрівало. Будь ласка. Мазюка. Міновазін. Перший раз пробую. Для суглобів. Подивимося, як вона себе покаже, бо я і коліна мастив, і руку мастив. Наїлись. Додому щось там близько 300 кілометрів. 297. Ще зараз куримо, можемо вирушати.
Ну що, друзі, ми нарешті добрались додому. Загорівші руки. І пробіг вийшов 1722 кілометри з половиною. Всі живі, всі здорові. Мотік теж порадував. Грязнючий. Туди-сюди. Коротше, треба приводити його до ладу. В мене жодної поломки, слава Богу. КТМ рулить.